Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 361 український спортсмен і тренер загинули на російсько-українській війні. Вони стали янголами спорту. Наша держава продовжує втрачати найкращих у боротьбі за підступним ворогом. У День захисників і захисниць згадуємо та вдячні за волю і гідність, які маємо. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за нашу свободу. Свічка пам'яті завжди горітиме у наших серцях. Подібну інформацію оприлюднив міністр молоді та спорту України, очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Понад 3000 спортсменів і тренерів боронять нашу землю у лавах Сил оборони України. Вони продовжують тисячолітню традицію українського війська, додав він. Тим часом війна триває, Росія і надалі намагається захопити Україну та знищити її державність, але делегати Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету вирішили, що настав час повернути росіян та її посіпак до головних світових спортивних змагань. Делегати проголосували за часткове призупинення членства Паралімпійського комітету Росії на 2 роки. Відповідно до цього рішення, російські атлети зможуть виступати на Паралімпійських іграх 2024 року під нейтральним прапором. УЄФА – це Європейський футбольний союз, а ми – Міжнародна федерація хокею з шайбою. Президент останньої Люк Тардіф заявив, що наразі збірні Росії не планують повертати в офіційні турніри навіть на юніорському чи молодіжному рівні, які були усунуті від чемпіонатів світу у 2023 та 2024 роках. І ми не маємо турнірів, де б грали команди до 17 років. Рішення на сезон 2023-2024 вже ухвалено. Все інше можливо вже для нового сезону, якщо будуть умови, сказав Тардіф в інтерв'ю російським засобам масової інформації. Українська збірна не братиме участі в чемпіонаті світу з дзюдо серед юніорів, який за 2 дні стартує в Португалії. Подібну інформацію оприлюднив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Кілька днів тому Міжнародна федерація дзюдо, як завжди в останній момент, допустила до світових змагань у нейтральному статусі 7 російських спортсменів. Один з них – чинний військовослужбовець, тож збірна України відмовилась від участі у світовій юніорській першості, резюмував він. Здається, світ за останні чверть століття знову матиме абсолютного чемпіона з боксу у надважкій ваговій категорії. Крайнім таким був Ленок Льюіс у вже далекому 1999 році. Чемпіон WBC Тайсон Ф'юрі та володар титулів WBA, WBO, IBO та IBF Олександр Усик підписали контракт на бій, хоча кожен з них уклав особисту угоду з організаторами поєдинку за звання абсолютного чемпіона. Розподілу гонорарів не буде. Бій може відбутися 23 грудня або в січні у Саудівській Аравії. Напередодні 28 жовтня Ф'юрі проведе поєдинок з Франсіском Нганну.
Чоловіча збірна України з волейболу святкувала свою першу перемогу у другому матчі кваліфікаційного турніру на Олімпійські ігри 2024, здолавши з рахунком 3-0 Іран. На старті відбору синьо-жовті з ідентичним результатом поступилися Кубі. У наступному матчі 3 жовтня ми зіграємо з Італією. Після двох поєдинків українці п'яті у турнірній таблиці. Окрім нас, в групі також виступають Бразилія, Німеччина, Чехія та Катар. Путівки на Олімпіаду отримують дві кращі команди. Натомість право взяти участь в Олімпійських іграх завоювала чоловіча збірна України зі спортивної гімнастики у складі Олега Бірняєва, Ігоря Радівілова, Іллі Ковтуна, Назара Чепурного та Радомира Стельмаха. Вона посіла рятівне 12-те місце на чемпіонаті світу, що триває у бельгійському місті Антверпені, забравши останню вакантну путівку у Париж 2024. Завдяки командній ліцензії Україна матиме змогу заявити на Олімпіаду п'ятьох гімнастів. Дві перемоги здобули чоловічі команди баскетбольного клубу Слобожанського Прометею. Головна з них – чинний чемпіон Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. У її новому сезоні стартувала тріскуче розтрощивши 106-61 в столиці Латвії Ризі естонській Вісмі. Попри те, що минулого сезону прибалтійський клуб запам'ятався тим, що зміг створити чимало проблем у плей-офф для слобожанців, нині він чинив більш-менш гідний опір лише у стартовій чверті 14-18, після чого у другій титани рванули 9-0, і перед великою перервою їхня перевага перевалила за позначку двох десятків пунктів. Жодних проблем не було у Прометея і після відпочинку. У такий спосіб слобожанці провели гарне тренування з відповідальністю за результат напередодні дебютного поєдинку у рамках Єврокап Єврокубка проти німецького Гамбурс Тауерс з Німеччини, який вони прийматимуть у середу 4 жовтня, даруйте, на арені Рига, столиці Латвії. Тим часом старий, добре знайомий, відомий наразі нині у статусі новачка чемпіонату Суперліги України, до якої він в останню мить заявився і повернувся вже у статусі дебютанта, криворізький Кривбас, став черговим суперником у товариській зустрічі для другої команди слобожанського Прометея, яку на батьківщині ще називають Прометей Вища ліга. Старий, добре відомий, втім наразі нині у статусі новачка чемпіонату Суперліги України, до якої він в останню мить заявився і повернувся вже у статусі дебютанта, криворізький Кривбас став черговим суперником другої команди слобожанського Прометея, яку, щоб відрізняти від першої, іменують ще Прометей Вища ліга, у турнірі якої вона стартує у середині жовтня. Звітний поєдинок завершував насичену у плані контрольних матчів ігрову програму вересня слобожанців. До нього вони встигли провести 7 зустрічей, причому 6 з них з представниками елітного вітчизняного дивізіону, у яких титани не тільки не поступалися і грали на рівних, але й святкували переконливі успіхи. І варто лише здогадуватися, чому керівництво українського баскетболу не дає дозволу заявити колектив Прометея до Суперліги, де він би сміливо претендував на нагороди першості, тоді як криворізців воно, що називається, затягнуло туди за вуха. І попри те, що вже 3 жовтня на Кривбас очікує стартовий матч елітного дивізіону, команда в кращому разі існує на папері.
яку зліпили з виконавцями, з тими, що були поруч або забрали, кому вони виявилися непотрібні.
В даній ситуації у нас маємо, що маємо. Тобто команда зібрана, в принципі, з українців. Да, хочеться, може, буде легіонери якісь, але поки що над цим ми працюємо. Ну, так, проблем, в принципі, немає. Опять же, команда збиралася за 3 неділі, і, може, хотілося б, щоб склад був чуть інакший, але маємо те, що маємо.
Дійсно, побачене поки що у виконанні Кривбасу виглядає, якщо не гнітюче, то принаймні оптимізму на найближчу перспективу не викликає. Нинішній поєдинок господарі традиційно розпочали потужно, щоправда, згодом вони помітно згальмували, чого лише вартий 30-відсотковий показник результативності слобожанців з гри до сигналу на відпочинок, а здалек влучними виявилися тільки два кидки з 14. Ще гіршими подібні цифри були у криворізців, красномовним свідченням чому стала двозначна перевага у рахунку Прометея ще наприкінці першої чверті. Натомість у другій половині зустрічі господарі суттєво додали у всіх компонентах гри. Вони впевнено контролювали хід малорезультативного поєдинку, не давши можливості Кривбасу жодного разу повести у рахунку, максимум дозволивши йому тільки звести до нічиєї 19-19 заключну 10-хвилинку, а матч в цілому завершився переконливою звитягою 70-50 слобожанців.
Я задоволений перемогою, але качество бажає хотелось бы качество более хорошее в нападении, потому что, в принципе, ребята в защите отдавались, в принципе, вся игра была в такой, немножко такой жесткой манере, но мы, я считаю, в своем зале должны более качественно играть в нападении.
Для нас це дуже важливо, тому що в першу чергу показує наші помилки, яких дуже багато, і нам треба справляти їх. Дійсно, часу немає. Хотілося б, якщо б була б ще якась неділя-дві, ну, але будемо робити максимальні висновки з цих ігор, які ми провели, і дійсно з Прометеєм. Так що дуже-дуже корисна гра, тим паче для нас. Ми першу гру починаємо з Запоріжжя, який теж грає дуже агресивно. В принципі, такий же захід буде, як і, може, не такий, але приблизно такий же захід буде, як і у Прометея. Так що для нас це дуже корисна гра.
Отже, Кривбас 3 жовтня стартує матчем у київському баблі Суперліги проти Запоріжжя. Натомість Прометей перший поєдинок у вищій лізі зіграє 13 жовтня з Кропивницьким Поштім. Купу нагород здобули дніпровські спортсмени у різних видах зброї і вправ за підсумками змагань Кубка України зі стрільби кульової, який завершився у Вінниці. Дві золоті медалі у Вікторії Рибовалової, золото і два срібла у Дениса Кушнірова, перше і друге місця у Юлії Діденко, золото і бронза на рахунку Вілени Бес. Чемпіонами стали Христина Копилова, Максим Клімак, Данило Міклухо, Роман Чадай, срібний призер турніру. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.